Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Дякую за розвиток шахів у місті.
Дякую за посмішки на обличчях дітей.
Дякуємо за підтримку та віру в молоде покоління.
Дякуємо за соціальний захист незахищених.
Дякую за те, що ви поруч в важку хвилину.
Дякуємо за підтримку підприємців.
Дякуємо за інвестиції у розвиток міста Прилуки.
Дякую за дитячі майданчики для маленьких містян.
Дякуємо за підтримку бізнесу.
Щиро дякую за постійну підтримку мешканців мікрорайону Рокитний.
Дякуємо за підтримку медичної галузі.
Олег Миколаївич, дякуємо за підтримку Центру творчості дітей та юнацтва.
Дякую за повагу і підтримку галузі культури в Прилуках.
Бажаю залишатися такою ж гарною людиною, як ви є.
Нехай збувається замріяне і здійснюється задумане.
Стелися доле крізь усе життя лише добром для доброї людини.
Бажаю невичерпності життєвих сил для здійснення великих звершень.
Сімейного затишку, добра та тепла вам і всім вашим рідним.
Мира и победы вам и вашей семье.
Бажаю щедрих врожаїв на ваших багатих нивах.
Нових перемог і нових вершин.
Успіхів у благодійній діяльності.
Бажаю вірних та надійних друзів поруч.
Бажаю сонця в душі та щастя в житті.
Бажаю щирого кохання в житті.
Бажаю добробуту та сімейного благополуччя.
Бажаю, щоб мрії здійснювалися швидко та легко.
Шановний, рідний нам Олег Миколаєвич, ми дуже вдячні долі за те, що вона звела нас разом з вами. І ви допомагаєте і підтримуєте нас у Дайцівський навчально-реабілітаційний центр. А сьогодні ми разом із дітками хочемо привітати вас з днем народження. Бажаємо вам добра повсюди, здоров'я, щастя, довгих літ. Хай поважають завжди люди, і милим буде білий світ. Ми вас всі любимо, поважаємо і чекаємо в гості. Дякуємо вам, діти. Кажіть.
Дякуємо!
Дякуємо за те, що ви з нами і що ви в нас є.
Добрий день, Олег Миколайович. І вітаю вас з днем народження. І хочу, щоб ви були здорові, і щоб у вас і життя хороше було.